Вітаю, малята! Пропоную привітатися. Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку всім миру й тепла. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україно моя. Чудово! Сідайте гарненько, ми з вами будемо спілкуватись і грати. А допоможе нам чарівна скринька. А вам цікаво, що в ній є? Отож, давайте ми разом з вами її відкриємо. Скринька чарівна, відкрись, що там маєш, покажи. Ой, як багато тут речей! А щоб скринька показала нам ці речі, ми повинні спочатку їх відгадати. Готові? Тоді слухайте. У мене наливай, хоч молоко, хоч чай. Не склянка я, не кружка, хоч маю також вушко. Вам відгадати не важко, що це звичайна, що, малята? Так, чашка. А, ось і вона. Поставимо її тут, ось тут, щоб було всім видно. Знову я щось маю. А що саме ви дізнаєтесь, відгадавши другу загадку? Він заливисто свистів, воду швиденько нагрів, напоїв нас чаєм, голосистий. Хто? Так, це чайник. Молодці, малята, ви відгадали всі загадки. А зараз пропоную послухати розповідь. Розглянь, яких цікавих звірят створила майстриня. Це лисичка. Подивись, яка в неї мордочка. Гострий носик і ротик, червоним язичком, червоні вушка. Лисичка стоїть на ніжках і вигнула хвостик.
Лисичка заплющила очки, ніби спить, але вона хитрунка, носиком нюхає, де смачно пахне. А це котик, він біленький, з рожевими вушками і носиком та хвостиком. Гарненькі звірятка. Придивіться, та це ж чайничок і чашечка. Майстриня створила посуд у вигляді звіряток. Який красивий посуд!
Де чайничок лисичка? Ось він. Покажи у лисички носик. Ось він. Очки. Ось вони. Вушка. Ось вушка. І хвостик. Ось вигнутий хвостик. А де чашечка котик? Ось вона. Покажи у котика очки. Ось вони. Носик, ось він маленький рожевий. Вушка, ось одне, ось друге. І хвостик. Вон він позаду. Покажи, як наливають чай із чайника. Ось так. Склади долоньку у чашечку. Як напитися з чашечки? Ось так. Покажи горошинки, якими прикрашено посуд. Ось вони. У лисички і ось горошинки у котика. Молодець. До побачення.